Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Діти, запрошую вас на заняття з грамоти.
Діти, а погляньте, хто до нас сьогодні завітав ще раз на заняття. Друг Незнайко нас чекає, знову вчитися бажає. Малята, озирніться навколо, що нас оточує? Що ви бачите навколо себе? Так, звичайно, це різні предмети. Іграшки, книжки, меблі. Ось погляньте на ляльку Катрусю. Скажіть мені, будь ласка, чим вона відрізняється від звичайної дівчинки? Вона лялька і вона не жива. А це хто? Вірно, це діти. Ви, я, ваші мами, татусі, бабусі та дідусі – ми всі живі люди. А подивіться, хто це. Так, молодці, це живі істоти, тваринки. Якщо ми не знаємо назви тварин, тоді ми запитуємо, хто це? У всіх живих істот є однакові частини тіла, внутрішні органи. Живі істоти можуть пересуватися, слухати, дихати, відчувати холод та тепло. А ці предмети, що нас оточують, що можуть робити? Вони стоять і не рухаються. У цих предметів немає вух та очей. Ці предмети не живі. І до цих предметів ми ставимо запитання, що це? Що це? Книжка. Що це? Телевізор. Що це? Шафа. Діти, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Живе, не живе». Вам потрібно уважно подивитися на предмети і сказати, він живий чи не живий. Ось, наприклад, що це таке? Це олівець. Яке запитання нам треба поставити? Що це? Олівець. Значить, він не живий. Кіт. Ставимо запитання, хто це? Кіт – це жива істота. Що це? Це телефон. Живе чи не живе? Ні, не живе. Хто це? Це лев. Живе чи не живе?
Живе, правильно. Що це? Це взуття. Живе чи не живе? Не живе, молодці діти. А хто це? Це люди. Правильно, живі істоти. Молодці, ви чудово впоралися. Пограємо в гру, яка називається «Добери риму до слова». В таку гру, діти, ми вже з вами грали на минулому занятті, тому я впевнена, що ви чудово з нею впораєтесь. Риму можна підібрати до багатьох слів. Наприклад, олівець – горобець, ложка – дошка, дуб – зуб, коса – роса, бджілка – гілка, лисиця – синиця, корона – ворона, батон – бутон, лис – ліс, вуха – муха, кабачок – їжачок, чайка – майка, цибуля – каструля, вата – хата, міст – хвіст, пташка – мурашка, мак – рак, мишка – кішка, малина – калина, діти – квіти. Молодці діти!
Як у вас цікаво! Мені так сподобалося з вами гратися. Я в захваті. Мені так подобаються ваші заняття.
Діти, ну якщо вам так подобається грати, тоді зіграємо ще в одну гру, яка називається «Довгі та короткі слова». Слова бувають різні за розміром – довгими та короткими. Як же ми можемо визначити? Діти, довгі слова ми вимовляємо довго, а короткі промовляємо швидко. Назвемо довгі слова. Машина, конструктор, черепаха, метелик. А які ж короткі слова? Назвемо їх. М'яч, кіт, лев, кінь. Молодці діти!
Малята, я разом з вами на занятті сьогодні дізнався багато нового, що слова називають предмети. Слова відповідають на запитання хто, що, які позначають живе та неживе. Слова бувають довгі та короткі. З вами вміло римував я слова. Мені дуже сподобалось сьогоднішнє заняття. Дякую вам.
Діти, скажіть, будь ласка, а що нового ви навчилися сьогодні на занятті з грамоти? Малята, ви молодці, так тримати. А сьогодні я хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей!